Обід, дорогесенькі мої, це обід. І це моя кухня, і це наш сьогодні обід. Я сьогодні знову накупила багато аспараджів, і ми будемо їсти всю-всю і дуже багато, тому що мій компаньон зо- завтра знову їде в Рим, його цілий день не буде, а пізніше ми будемо вже від'їжджати. І ви розумієте, я накупила дві упаковки аспараджів, і на сьогодні на вечір ще є борщ, і нема, і це все треба з'їдати. Ось таке м'ясо я приготувала, воно знову в мене вийшло на парі. Я тепер зрозуміла, воно так якби на парі. Ось знову ті самі шашлики, бо я їх була три упаковки купила. І ось таке куряче м'ясо. Бачите, я її посипала тільки з такими спеціями і все. Воно знову в мене багато води випустило. І я зрозуміла, чого, тому що я тримаю сковородку закриту, закриту, завжди закриту, і, і пар мені падає вниз. Ось таких дві великих, так багато тих аспараджів. Ну, це вердура, це нічого. Ми ось так поливаємо оцетом, бачите, можна лимоном, але оцет дуже якісний у нас. Інший компаньон мій е, сам собі полиє. І ось такою сирою олією, без солі, солі, но я завжди забуваю, що солі не треба. Одне яйце, яке вже кілька днів назад я зварила, треба його обов'язково доїсти, і будемо їсти усе м'ясо. Ви мені написали, що ці шашлики нема що їсти. Ну, та як нема що їсти куряче м'ясо і ось така ще... Вони смачні, ви знаєте, вони смачні. М'ясо ось це могла би я робити в різних... Це куряче м'ясо вже таке було порізане, грудка така, бачите? Тоненька, тоненька, тоненька грудка. Я їх могла начинити, рулетики зробити, але я заморочки такі не роблю. Е, не роблю. Я ось так легенько, бачите, воно так притушилося легесенько і все. І, і не треба жарити. І добре, що я не жару. Дорогенькі мої, тут в мене ще дуже багато всього роботи є, йолки-палки. Я тут зараз все буду робити, і соло, і пиріг солоний, і солений, і я тут всього накупила. Я не знаю, чи я вам показувала, чи все відео є. Оце сьогодні нам треба обов'язково на вечерю з'їсти, тому що нас знову не буде, я не хочу, щоб це пропало. Оці, як вони називаються, карчофі, що мені Джада дала. А і ось ці. Я не знаю, як ми сьогодні це все маємо. Ну, ще завтра вечір буде, ще завтра, може, вечір, бо мій компаньон завтра цілий день його не буде. І він їде в Рим, бо в Римі Джубілео, я не знаю, як це по- по-нашому називається, називається Джубілео, в, в Сан-П'єтро, там, де дуже багато людей, там він їде з групою людей. Мала я туди їхати, але я так само, я е, мала їхати, але я на роботі, мені треба йти на роботу до Джади, я не хочу, я не хочу е, втратити цю роботу. І ось так.
Солодкого багато є. Але м- зараз, це вже я не хочу їсти. Ми зараз відкриємо ще ось цю коломбу у нас є. Бачите, ось така коломба. І зараз я це хочу попробувати. Отаку коломбу і ту сюрпризу. Я або Джаду, ту яйце ще шоколадне є зі сюрпризою. Бачите, сюрприза написано. По-італійськи буде сюрприза. Яйце і ще й сюрприза. Я хочу Джаду або закличу сюди до хати, і ми відкриємо разом. Або, е, або я не знаю, не хочу туди е, зі собою брати в машину, бо там сонце мені може сонце пригріти. Але зараз хочу подивитися, як воно тут зроблено. Чи я зможу відкрити одною рукою, чи ні. Зараз я відкрию, вам покажу. Відкрию, відкрию. М-м. Mannaggia. Почекайте одну хвилиночку, дорогенькі мої, почекайте. Ecco qua, ecco qua. О. О, як гарно тут запакували. Це ще красивіше, ніж я думала. Ви подивіться, яке яйце саме найперше. В яких тонах гарних. Пасха вже пройшла, а яйця ми будемо їсти тепер. Ще не відкрили ми. Гарне яйце, шкода відкривати ось так. Це молочний шоколад такий. Ну, я чорний люблю їсти, але ну, ми з Джадою відкриємо. Напевне, з нею відкриємо. сто п'ятдесят грам е, яйце має таке, е, таке собі величеньке, скажімо. Поставимо сюди. І ось коломба є. Вау! Ой, вона тут присіла трошки. Почекайте, почекайте. Це ми поставимо вниз. Цей ящик треба викидати. Ми, ми викидаємо папір, папір, скло, скло, ми все сортируємо. Я отут наповню всяких паперу і з тим ящиком викину в ящик там, де папір є. Поставимо його тимчасово сюди. Пізнаєте моє, моє крісло дизайнерське картель? Ось таке крісло, яке воно, воно дуже-дуже зручне, оту на спинку особливо. І ось ці такі ручки, щоб поставити собі локті, дуже воно зручне. Подивимося на коломбу. Коломба ось така, бачите? Де, де перед, де зад. Трошки вона кривенька. Де хвіст, а де голова. Ось тут голова, голова більша від хвоста. Отут око. І тут така, м, називається м, голуб, який літає. О, будемо зараз розрізати. Голуб, який літає. Тут око має бути, і тут крила, і тут хвіст.
Окей. Зараз е, після свят, дорогесенькі мої, всі ці коломби, ще є в магазинах, яйця, все п'ятдесят відсотків коштує. І ще, напевне, хтось купляє це все. Е, Дуже ще багато тих всяких коломбів. Зараз вони коштували десять, зараз все по три євро. три, якась дуже сильно дорога, дуже гарна, чотири євро. Але вони всі смачні, ті коломби, всі-всі-всі. І так само яйця по п'ятдесят відсотків знижка. Ми ще не їли, йдемо їсти, трошки рух тут є. Бачите? Посадили нове дерево. Коли хто посадив, я навіть не знаю. Отут біля мене, бачите, нове дерево. Мені так би хотілося якесь дерево посадити. Але не можу таке сама по своїй ініціативі робити. Ну, дерево хтось посадив. Правильно, що та лавочка вартує, як, як, як нема ніякої тіні. Колись над тою лавочкою було таке соснове дерево велике. І завжди тінь була, і люди сідали. Тепер, як та лавочка на сонці буде, то, то прямо її ніхто на неї не буде навіть сідати. І ось так. Йдемо їсти, дорогесенькі мої. І вам теж смачного апетиту, якщо ви їли. Напишіть мені, що ви їсте, що ви любите їсти. Це буде мені цікаво. Ось така коломба, як ви бачите, ми її розрізали на куски. Ми ще не їли, зараз будемо. Ось така вона пухка. Ось такий кусок, така вона пухка, гарна. Тут є сімсот п'ятдесят грам. Балокко. І ось вона так виглядає. М? М. М, така не дуже солодка. Зверху я оце люблю, це, це цукор такий. І смачна вона. В Італії треба їсти ось так от, не цілий кусок до рота пхати, а ось так от лопати, бачите? Оцак воно елегантно виглядає. М? Такими кусочками смакувати. Так помалесенько. Ця шкірка сама найсмачніша. Я набагато ліпше люблю ось таку шкірку з такими мандорлями, ніж шоколадом. Шоколадом я не люблю. Пізніше ми тут ще маємо крому, треба попити, що тут є в мене. Дзин, е, дзінко і, і крому. Все, я ніяких інтеграторів в даний час інакших не п'ю. Зараз літо, е, вітамін Д, треба їхати на море, щоб сонце прийняти і, і все. Пізніше треба мені здавати аналізи. Я хочу здавати аналізи, щоб зрозуміти, який, що мені бракує.
Але це буде аж осінню. Аж осінню, дорогесенькі мої. Зараз літо, море. Треба закінчувати оті панатони. Це от остатній панатон. Я задоволена, ми до свят не їли. Зараз посмакуємо. Він дуже скоро їсться. Бачите, вже майже половину нема. Ми тільки от почали їсти. Він пухкий, але він скоро йде. М-м-м, дуже добрий. Вже друге, бачите, другий кусок вже пішов. М, м, Пухкий, не дуже солодкий, так як має бути, йде гарно, подобається мені. Різати і будемо дивитися, як спеклося, як спеклися торти знизу, солодкі такі пироги. Алюмініо – це самий найкращий матеріал для випічки, щоб ви знали. І е, алюмініо навіть отут написано, бачите? Це я до такої Марії ходила, і вона мені просто, вона каже: Анна, що ти хочеш? Вона мені дуже всього багато давала, я нічого не хотіла. Але я замітила ось цю от форму таку велику, зараз я оберну і ми подивимося, бо я ще сама не бачила, як знизу. А вона велика, я не знаю, на тридцять шість, напевно. І мені дуже вона сильно сподобалася, тому що я маю свою ось таку теж стара від старшої людини, от де я взяла теж алюмінію. І ця моя саме-саме найкраща, де мені виходить солодке. Відкриємо спочатку це, це я вже бачила. Бачите, як гарно пече? Алюміній як гарно пече. Не згоряє, ні нічого. У мене просто ідеальна духовка, ідеальна. У мене марка, все, всі ті, от як вони доместі, чи всі Вірпуль у мене, і холодильник так само. Холодильник у мене, дорогесенькі мої, має сімдесят п'ять, і він встроєний. Це тільки п'ять років назад в Італії почали, і тільки Вірпуль робить. Подивимося, як тут. Як тут, як тут. Це і солодка, солодке воно є. Опа, воно трошки темненьке, воно не згорене зовсім. Воно є темненьке, але тому що, так як ви знаєте, це є така мука, чорна мука. Ви подивіться, як спечено. Не потекло мені знизу. Що це таке отут є? Мадонна, що то таке тут є? Щось біле таке. Неможливо, неможливо. Що то таке біле від паперу? Ви тільки подивіться, як гарно. Зараз я оберну, подивимося, будемо різати. Мої підписчики, я вже почала розрізати торт без вас. І я, я як дивлюся якесь відео, я так не люблю, як хтось зробить якийсь торт і не покаже, як всередині, і не попробує. У мене сьогодні буде на обід Джада, і я її запрошу до хати. Оце я, бачите, кусочок тільки що, тільки що відрізала, бо я вже дуже цікава, який він був. Зараз прийде Джада після обіда, не на обід, а після обіда ми з нею будемо їсти. Бачите, яке вийшло гарненьке. І ось це е, І е, це солодке. Зверху воно дуже гарне вийшло. Зараз попробуємо врізати кусок. Почекайте, зараз вріжемо разом. Подивимося, як воно вийде. Ось такий кусочок. М? Ось так. Оп, оп, оп. Від вчора воно стояло, воно гарно вистоялося. Двома руками гарно треба різати. І я хочу врізати ось такий гарний кусочок. Тут має бу-, о, я дала кориці. Я дуже рада, що я дала кориці. Зараз, зараз, зараз ми глянемо. Ось, бачите, який він вийшов. Кориця чорна знизу. Ой, хочеться так мені кусок зараз вже з'їсти, але я їду зараз по Джаду, і приїде Джада до мене, і ми попробуємо разом. М-м, пальчики оближеш. Повернемо на, на цю сторону зараз, почекайте, бо треба гарно повернути і подивитися, як вона тут є, як тут є в розрізі. Еко ква. Ось такий пиріг. Ось такий. Що це таке біле? А, що таке біле? А, біле, знаєте що? Це, це я посипала ці от, як вони, горішки такі по, по, дрібнесенькі. Порізані горішки такі. А, ось вони горішки. Є горішки. Ну, зараз будемо пробувати. Почекайте трохи. Після обіду попробуємо.